Харківський нацгвардієць Антон Демиденко приїхав у Полтаву по допомогу від місцевих волонтерів. Для його підрозділу на Луганщину придбали та передають систему супутникового зв'язку.
Зараз є проблеми, скажімо так, з зв'язком. Всі села, в яких ми перебуваємо, знаходяться в зоні бойових дій, по яким наносяться там артилерійські ракетні удари, зв'язку немає, тож Starlink – це хороша нагода налагодити зв'язок.
Цей пристрій допомогли придбати волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Гроші збирали, зокрема, під час екскурсії до Свято-Успенського собору П Ц У та його дзвіниці, яку влаштували за благодійні внески двадцять восьмого червня.
Наставником цього собору в середині дев'ятнадцятого сторіччя, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя був мій п'ять разів прадідусь Артемон Вікторович Малишевський. Ось священник міста Полтава, який присвятив понад двадцять років служінню цьому соборі.
Екскурсія зібрала дуже багато коштів, але крім всього цього ми мали так само і майстер-класи з качаної каші, які допомогли нам. Проводили виставку етнофотографа Анни Сенік, під час якої виступали діти і так само закликали донатити для Збройних сил України.
За словами Яніни Барибіної, за сорок вісім тисяч гривень волонтери придбали два пристрої «Starlink». Інший передали військовим у Запорізьку область. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.